Про історію. Розвідка Сполучених Штатів Америки розсекретила меморандум, який підтверджує, що російський лідер особисто санкціонував низку політичних вбивств. Це перші прямі твердження, які стали доступні для громадськості. Серед згаданих у документі жертв – колишній президент України Віктор Ющенко, який ледь не загинув від отруєння діоксином під час своєї президентської кампанії у дві тисячі четвертому році. Як повідомляє агентство Bloomberg, документ був розсекречений завдяки наполегливості журналіста, який протягом багатьох років намагався отримати доступ до цих даних. Йому вдалося скористатися законом, підписаним Бараком Обамою, що дозволяє громадськості вимагати розкриття певних секретних матеріалів, про існування яких вона знає. Меморандум відкриває моторошні подробиці кампанії Путіна з усунення опонентів. Понад дев'ятнадцять років тому Україна стала свідком однієї з наймасштабніших мирних революцій у своїй історії. Помаранчева революція, яка тривала з листопада дві тисячі четвертого до січня дві тисячі п'ятого року, стала символом боротьби за демократію, чесність виборчого процесу і право громадян впливати на майбутнє своєї держави. Основною передумовою революції стали президентські вибори, де змагалися два головні кандидати – Віктор Ющенко, який представляв демократичні сили, та Віктор Янукович, кандидат від влади, підтримуваний тодішнім президентом Леонідом Кучмою. У першому турі виборів, що відбувся тридцять першого жовтня дві тисячі четвертого року, жоден із кандидатів не отримав необхідної кількості голосів для перемоги. Другий тур, призначений на двадцять перше листопада, мав вирішити, хто стане новим президентом України. Проте оголошені Центральною виборчою комісією результати викликали обурення. Віктора Януковича було оголошено переможцем із незначною перевагою. Ці результати супроводжувалися численними заявами про масштабні фальсифікації, такі як каруселі, вкидання бюлетенів, тиск на виборців та маніпуляції на виборчих дільницях. Незалежні спостерігачі, включно з міжнародними організаціями, підтвердили порушення. двадцять другого листопада в Києві почалися масові мирні протести. Майдан Незалежності став центром громадянського спротиву, а помаранчевий колір – символом революції. Виборці Віктора Ющенка, обурені несправедливістю, почали масово виїжджати до Києва. До протестів долучилися люди з різних регіонів України, включно із Заходом, центром і частиною півдня країни. Водночас Схід і Донбас, де Янукович мав більшу підтримку, залишалися переважно осторонь протестів, що створило регіональне напруження. Протести поширилися по всій країні. У більшості обласних центрів, таких як Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Чернівці та Вінниця, проходили масові мітинги на підтримку Ющенка.
Громадянське суспільство, студентство, громадські організації та навіть працівники державних установ брали участь у протестах, демонструючи єдність і готовність боротися за свої права. На Майдані встановили наметове містечко, а сцена стала головною платформою для виступів опозиційних лідерів, громадських діячів і культурних діячів. Віктор Ющенко, який до цього пережив отруєння діоксином у вересні дві тисячі четвертого року, став головним обличчям революції. Рішення Верховного суду України третього грудня дві тисячі четвертого року стало ключовим моментом революції. Суд визнав результати другого туру недійсними через численні порушення і призначив повторне голосування. Це рішення стало можливим завдяки безпрецедентному громадському тиску та підтримці міжнародної спільноти, включно з Європейським Союзом і США. двадцять шостого грудня дві тисячі четвертого року відбулося переголосування другого туру виборів. Цього разу Віктор Ющенко переміг із відривом у понад вісімдесят відсотків голосів, здобувши підтримку п'ятдесят два відсотки виборців. Виборчий процес супроводжувався суворим моніторингом міжнародних і українських спостерігачів, що гарантувало прозорість і чесність. двадцять третього січня дві тисячі п'ятого року Віктора Ющенка офіційно оголосили президентом України, і він прийняв присягу на Майдані Незалежності перед тисячами своїх прихильників. Помаранчева революція не лише вплинула на політичний ландшафт України, але й стала важливим уроком для інших країн пострадянського простору. Вона продемонструвала силу громадянського суспільства, здатного мирно протистояти несправедливості, та важливість міжнародної підтримки у відстоюванні демократичних принципів. Однак події революції також висвітлили складності регіонального поділу в Україні та виклики, які постали перед країною на шляху реформ.